Вітаю. А зараз я спробую поділитися посиланням, але, можливо, прийшлося перезайти в іншу трансляцію, але сподіваюся, ви побачите її на каналі. Добре. Продовжуємо читати нові пригоди Булькала. Сьогодні вже третя глава. Згубитись непросто, іти чи не йти, і чи допоможе це щастя знайти. Новий день розпочався відразу, щойно скінчилася ніч. Так же повелося з днями і ночами у цій країні. Ніхто з них навіть не намагався прийти поза чергою. До того ж, кожен день і кожна ніч дарували мешканцям країни над річкою невеликі несподіванки. Той день приніс увесь сніг зі вчора, але прикрасив небо новими хмарами і час від часу пропускав сонячне проміння вниз на снігові замети. Пекар Лис, як завжди, прокинувся першим на всю країну. Він мав пекти нові хлібці і мусив підтримувати тепло в печі. Той день був дуже особливим. Це був ранок, коли на сходах мала з'явитися маленька зелена марципанова жабка. Цього року він не міг дочекатися, коли розповість їй про свою золоту рибку, а ще коли здивує золоту рибу візитом марципанової жабки. І якщо в жабки буде час, то, може, вони пограються трохи разом в акваріумі, поки пекар Лис буде зайнятий своєю великою марципановою справою. Та, як ми вже казали, день був зовсім новий. Не той старий з минулого року, що просто повернувся. Ні, і пекар Лис відразу це помітив, щойно прочинив свої велетенські вхідні двері. Він відразу побачив гарну зимову країну, що нагадувала йому величезний бісквітний торт, що просто тане у роті. Нові хмарки він теж помітив, але на тому місці, де мала сидіти усміхнена марципанова жабка, було порожньо. Лиш зачовгані сходи після вчорашніх покупців. Йому довелося зачинити двері і знову їх відчинити. Не допомогло. На дворі був геть новий день, але без марципанової жабки. О, ні. Тільки спромігся видати пекар Лис. О, ні, що ж могло статися? Але тут варто згадати про Пундика, про бідного Пундика. Зима для нього зовсім не улюблена пора року. Він спав, доки міг, щоб не прокидатися рано посеред своєї пилюки й безладу. Але коли він хотів спати довше, то завжди прокидався рано. Так було. Перше, що він побачив, коли відкрив очі, темний стіл з переверненою склянкою молока. Важко було розгледіти, про що взагалі це було саме молоко. Вічна пилюка поналипала на склянку і на стіл, зафарбувавши все в суцільний відтінок пилюки.
Отвір у склянці був наполовину вкритий павутиною дрібного павука, що сидів десь у кізяках і чекав на весну, і на товстих мух. Вікно теж чистим не було, зовні видніли пасма після колишнього дощу, а на підвіконні припадала пилюкою ваза з сухоцвітом. Коли на дворі темна й негода, треба просто перечекати. Але хай там як, а те нахабне сонце могло би виглянути зі своїм скупим промінням і хоч трохи звеселити все це жахіття. Піч теж була нікудишня. Добрячі сухі дрова у пундика не часто водилися, тож майже все залізяче в печі поржавіло. Хоч з іншого боку іржавий колір пасував до іржавих цвяхів, що стирчали зі стін, і порожньої іржавої бочки під столом. По всьому будинку стояв запах старих напівпрожитих днів і двох мокрих черевиків. Час від часу до них намагалися домішуватися ще й інші запахи, але їм, як правило, не вдавалося затриматися надовго. Нелегко бути мною, думав Пундик того ранку. Ніхто не знає, наскільки це важко. Ввечері, коли лягаю спати, я пундик, і вранці, коли встаю, пундик. Цілий день я є собою, а мої черевики вже 4 роки поспіль не можуть як слід висохнути. Скоро знову марципанове свято, велике марципанове свято, коли всі щасливі. А я нещасливий. Не можу ж я з'явитися на велике марципанове свято в такому поганому настрої. І він задумався, чи не стрибнути у річку і покликати на допомогу, бо тому, кого рятують, завжди щось перепадає. Наприклад, теплий компот із кряблук, а ще його усі втішають. Якби пундика врятували, він теж би став щасливим, так йому здавалося. До того ж, так можна б і самому помитися, і одяг випрати. Це просто неймовірно чудовий план, який може змінити все на краще. Але навколо була зима. Річка була холодна, як лід. Можна ж захворіти і пролежати у ліжку, поки інші веселяться на великому марципановому святі. Бідний я, бідний, думав він, лежатиму тут хворий, поки інші веселяться, веселяться, веселяться. Може бути, що я так дуже захворію, що навіть марципана не захочу. Тоді вже краще піти і заблукати в лісі, а потім кликати звідти на допомогу. Але ж треба було страшенно довго йти. А коли зайди дуже далеко, так щоб гарантовано заблукати, тоді не знати, чи звідти його хто почує. Тож не варто з тим всім і починати. До того ж, можна ж і по-справжньому заблукати. Ох, думав він, ох, нелегко бути пундиком, треба було мені виїхати за кордон, там таким, як я, легше вижити. Він заздрив своїй сусідці, її звали Октава, і в неї все було так добре, що вона аж підсвистувала, коли рубала дрова. У того, кому хочеться свистіти, рубаючи дрова, не може бути якихось серйозних проблем, думав пундик.
Бідний я, бідний, думав він, доведеться йти рубати дрова в мокрих черевиках. Зараз скалки в руки позалізають, а обрубки повідбивають пальці на ногах. Йому стало так себе шкода, що захотілося чогось смачненького. Але нічого смачненького у нього не було. А зробити собі щось смачного забагато роботи, та й воно і так, як не підгорить, то википить. Бідний я, бідний, думав він, бідний, завжди мушу бути пундиком, нема мені радості на цьому світі. Раптом у двері хтось голосно постукав. Хто то мені спокою не дає, подумав він, хто тут відволікає мене від моїх глибоких і тяжких дум? Мені що тепер і пошкодувати себе спокійно не можна? А був то Загрібайко. Гірше й бути не могло, подумав Пундик. Що цей тип тут забув? За що він прийшов сваритися? Гей, ти, рубанув з порога Загрібайко. Що? Наїжився Пундик. Сидиш тут удома, живеш, розкошуєш? Ні, образився Пундик. Я ніколи не розкошую. Хм, хмикнув Загрібайко. Ти ще щось хотів? Перепитав Пундик. Я просто хотів тобі щось одне дати. Думав, може, ти щось таке збираєш. Загрібайко порився в кишені і видобув щось блискуче. То був камінь з воронячого срібла. Пундик не на жарт перелякався. Взагалі-то Загрібайко ще ніколи в житті до нього не приходив. Та й не був він із тих, хто любив навідуватися в гості. Зазвичай Загрібайко сидів глибоко в смерековому лісі в своїй норі і вилазив звідти хіба тоді, коли вибирався до пекарні цукерні пекаря Лиса по черствий хліб. З якого дива він з'явився сюди з камінцем із воронячого срібла? То це для мене той камінь? Перепитав Пундик. Так, відповів Загрібайко, це так, дрібниця. Тільки якщо хочеш. Дякую, не йняв віри Пундик. А це зовсім безкоштовно? Так, запевнив Загрібайко, зовсім, зовсім безкоштовно. Ну, добре, тоді я візьму. Ге, хмикнув Загрібайко. Тобі, напевно, тяжко було його нести, сказав Пундик. Тепер буде легше йти додому. Так, погодився Загрібайко, маю тобі подякувати. То це я маю тобі подякувати, сказав Пундик. Дякую. Ну, так, прошу, відповів Загрібайко. Нема за що, додав Пундик. Таки нема, додав і собі Загрібайко. І стояли вони отак, розшаркуючись і розглядаючи в різні боки. Багато снігу нападало, сказав Загрібайко. Снігу? Перепитав Пундик. А, так, снігу багато. Але ти, мабуть, поспішаєш? Ага, сказав Загрібайко. Часи такі тепер, ніколи присісти.
То не буду більше тебе затримувати, відповів Пундик. Він зачинив двері і повернувся до вітальні. Йому хотілося спокійно доробити те, що почав. Він же почав якусь важливу справу, коли Загрібайко постукав у двері і усе перебив. Ну от, тепер треба піти доробити. Загрібайко стояв за дверима і не впізнавав самого себе. Хе, думав він, що це за дурниці? Я що, приперся до Пундика аж додому, щоб подарувати йому камінь? Як це взагалі могло мені на думку спасти? Турбувати інших спозаранку? То все та булькалова лопата, та жахлива, жалюгідна зануда. От піду зараз додому і викину її на сніг. Де ж таке хто бачив? Притарабанити камінь аж до Пундика. Ох, треба було йому тим каменем в голову запустити. Загрібайкові було не по собі. Раніше він ніколи не стовбичив ні в кого під дверима, обліплений такими от думками. Він взагалі обходив усі чужі двері десятою дорогою. Зараз йому хотілося одного – якнайшвидше дійти додому і викинути лопату на двір, а тоді податися до лісу і нашукати цілу гору дров. Та щойно він ступив кілька кроків, як хтось гукнув його на ім'я. До такого він також зовсім не звик. Переважно його імені ніхто не турбував. Що це взагалі коїться? Може, це ті закордонні тітки його вислідили? На тобі, застали його отут посеред снігів, далеко від ями пастки. О, ні, то була Октава. Вона дріботіла ногами, підстрибуючи й здіймаючи довкола себе хмари снігу. «О, Загрібайку, Любасику, як добре, що я тебе зустріла», – загукала вона. «Гм», – сказав Загрібайко, – «я не маю часу». «Так, так, я знаю», – защебетала вона, – «в тебе ніколи немає часу, як у всіх нас. Скоро ж велике марципанове свято». Ага, геть подуріли всі з цим святом. Марципанове свято те, марципанове свято се, марна трата часу на різні дурниці, вихиляси з викрутасами. Так, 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 дурниці в житті дуже важливі, Загрібайку. І цього року ми дуркуватимемо в твоїй нірці. Га? Так, бо ми ж завжди влаштовували марципанову вечірку в пекаря Лиса. Але треба дати йому трохи відпочити, а в тебе в єдиного вдома багато місця. Хе, ти що, надумала витурити мене з дому? Витурити? О, ні! Ти будеш святкувати разом із нами, ти ж будеш почесним господарем свята. Господарем свята? А це що за дивина? Взагалі-то Загрібайко ледь стримувався, щоб не зімліти. Від Октави відходив такий сильний запах духів, ніби вона зібрала усю весну, всеньке літо і цілісіньку осінь докупи і тепер обмастилася ними посеред зими. Загрібайко помітив, що тремтить, але не міг зрозуміти, чи то від холоду, чи від парфумів, а чи ще від чого іншого. Він відчув, що скучив за лопатою. Так, так, йому раптом закортіло розпалити в каміні в себе в норі, сісти з лопатою разом і грітися. Йому захотілося розповісти лопаті про того дурного і жахливого пундика, розповісти їй про Октавин запахи, про її велетенський капелюх. Бідна лопата, подумав він, стоїть там удома сама самісінька. Господар, провадила Октава далі, це той, хто запрошує гостей і показує їм, де вони мають сісти. І все, тобі більше нічого не доведеться робити. Пекар Лис приготує марципани, я зварю компот з кряблук і принесу цукатів, і будемо веселитися і таке різне. Яке таке різне? Спитав Загрібайко. О, ну таке всяке, щоби в цю темну й холодну пору жити стало трошки веселіше. Ні, відрубав Загрібайко, в моїй норі такого сорому ніколи не буде. В мене там дрова лежать, і часу в мене нема. Якщо вже вам захотілося таких викрутасів з вихалясами, то це не до мене, це до пекаря. Іч які, goodbye. Отакий був той Загрібайко. Сказав іч які і пішов собі. І залишив Октаву стояти саму посеред снігу з усім її запахом. Хоч взагалі-то вона теж поспішала, але обіцяла пекарю Лису, що цього року йому не доведеться організовувати марципанове свято. На щастя, Октава була влаштована так, що у неї в голові постійно роївся цілий рій блискучих ідей. І ось з'явилася ще одна. Октава почимчикувала до пундика і, михцем постукавши у двері, зайшла до середини. Що? Спитав пундик. Прийшла навідати сусіда? А як же, сказала Октава, я так і знала, що ти сидиш тут і цвіллю берешся. Ну, цвіллю, не цвіллю, промимрив пундик, але трохи є. В мене для тебе прекрасні новини. О, ти що, спекла щось солоденьке? Та ні, до марципанової вечірки вже ніхто нічого солоденького не їстиме, але Загрібайко оголосив, що цього року вечірку можна влаштувати у нього. Добрі новини в тому, що тобі треба йти до нього і помагати прикрашати хату. Загрібайко? Що? Я з моїми мокрими черевиками і болючими ніжками і ще й... Так, так, так. Якщо не підеш до Загрібайка і йому не допоможеш, не буде цього року ніякого марципанового свята. Але ж, Октаво. І не Октавай мені тут. Я побігла додому зацукровувати фрукти і овочі на цукати, а ще вправлятися співати нову пісню. А ти бігом до Загрібайка. Не забудьте подивитися книжки на сайті видавництва «Крокус». Там точно є щось для вас.